Шановні респонденти, до вашої уваги коротке відеороз'яснення щодо заповнення статистичної форми номер 6 сільрада «Звіт про об'єкти погосподарського обліку». У цьому відео висвітлені основні кроки заповнення форми, подані ключові нюанси та наведені типові помилки, на які варто звернути увагу, щоб підготовка звіту була простою та зрозумілою. Отже, яка мета цієї форми? Форма номер 6 сільрада потрібна для того, щоб зібрати актуальну інформацію про домогосподарства та особисті селянські господарства в сільській місцевості. Хто саме подає звіт? Його подають сільські, селищні та міські ради територіальних громад, на території яких є сільські населені пункти. І головне – термін подання. Звіт потрібно подати не пізніше 20 січня. Під час заповнення форми номер 6 сільрада ми використовуємо дані з погосподарського обліку. Основними джерелами є дві форми. Перша – форма номер 1 – облікова карта об'єкта погосподарського обліку. Друга – форма номер 3 – список осіб, яким надано земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства із земель міських поселень. Це основні форми погосподарського обліку, на які спирається сільська рада під час підготовки звіту. Крім того, важливо врахувати й документальні свідчення щодо кожного об'єкта. Усе це база, на якій формується достовірна інформація про домогосподарство. Принагідно нагадуємо, що вся державна статистична звітність подається виключно в електронному вигляді. Форма номер 6 сільрада має код шаблону S2703116, тому саме його потрібно використовувати під час подання звіту. Для зручності респондентів працює безкоштовний онлайн-сервіс «Кабінет респондента». Він не потребує встановлення програм, працює у звичайному браузері та доступний у будь-який час. У кабінеті респондента можна подати звіт, відстежити статус його прийняття, переглянути перелік форм, а також отримати повідомлення про зміни чи уточнення. Зручно, швидко і безкоштовно. Тепер коротко про методологічні аспекти складання звіту. Показники форми відображають три основні блоки інформації. Перший – кількість об'єктів погосподарського обліку, другий – площі землі в особистому користуванні і третій – кількість сільськогосподарських тварин. Уся ця інформація збирається, щоб отримати повну та актуальну картину щодо домогосподарств і особистих селянських господарств. Форма номер 6 сільрада відображає інформацію двох рівнів.
По-перше, дані подаються у цілому по місцевій раді, це розділи 1 і 2. По-друге, окремо зазначаються показники для кожного сільського населеного пункту, що входить до її території. Це розділ 3. Формат показників дуже простий і зрозумілий. Кількість об'єктів по господарському обліку подаємо у цілих значеннях. Площа земельних ділянок у гектарах із двома знаками після коми. Кількість сільськогосподарських тварин у головах також у цілих значеннях. Переходимо до першого розділу «Кількість об'єктів по господарського обліку на території громади». Графа перша цього розділу містить інформацію про всі об'єкти по господарського обліку, які розташовані в сільських населених пунктах громади. Сюди входять домогосподарства з реєстрацією місця проживання, це об'єкти з кодом 1, домогосподарства з реєстрацією місця перебування, об'єкти з кодом 2, домоволодіння, це код 3, землеволодіння, код 4, а також закинуті об'єкти, вони позначаються кодом 5. Крім того, зверніть увагу на рядок 102. Тут із загальної кількості об'єктів по господарському обліку потрібно показати лише ті об'єкти, члени яких мають у користуванні земельні ділянки. Тобто це ті домогосподарства, для яких на звітну дату заповнений розділ 1 облікової карти об'єкта по господарського обліку. Обов'язково зверніть увагу на контрольні співвідношення. Графа перша має бути більшою або дорівнювати графі другій для всіх типів об'єктів по господарського обліку. Графа друга повинна бути більшою або дорівнювати графі третій для домогосподарств з реєстрацією місця проживання, тобто для об'єктів по господарського обліку з кодом 1. Ці контролі допомагають уникнути помилок та забезпечують узгодженість даних у звіті. Особливості заповнення другого розділу «Площа землі в особистому користуванні об'єктів по господарського обліку на території громади». У цьому розділі відображаються три основні показники: загальна площа земельних ділянок усіх об'єктів по господарського обліку, площа землі домогосподарств з реєстрацією місця проживання на території населеного пункту І окремо площа землі домогосподарств, членам яких надані земельні ділянки для ведення особистого селянського або особистого підсобного господарства. Обов'язково дотримуйтесь контрольних співвідношень. Графа перша має бути більшою або дорівнювати графі другій для всіх типів об'єктів по господарському обліку. Графа друга має бути більшою або дорівнювати графі третій для рядків 201, 202, 204 і 205. А в рядку 203 графа 2 повинна дорівнювати графі 3. Ці контролі допомагають перевірити логічність та узгодженість поданих даних. Особливості заповнення третього розділу «Інформація про об'єкти по господарському обліку по сільських населених пунктах територіальної громади». У цьому розділі показуємо загальну кількість сільськогосподарських тварин у розрізі кожного населеного пункту громади. До підрахунку включаються усі тварини, які належать об'єктам по господарського обліку на праві приватної власності, незалежно від типу об'єкту по господарського обліку, а також тварини, що утримуються на території населеного пункту фізичними особами-підприємцями особисто або через найманих працівників. Під час заповнення важливо перевіряти контрольні співвідношення. А саме, сума графи 1 повинна дорівнювати значенню рядка 101 у графі 1 розділу 1. Сума графи 2 дорівнює рядку 102 графи 2 розділу 1. Сума графи 3 дорівнює рядку 201 графи 2 розділу 2. Також звертаємо вашу увагу на важливість достовірного заповнення розділу 3, особливо показників, що стосуються поголів'я худоби. Тому що домогосподарства та фізичні особи-підприємці, які утримують або вирощують сільськогосподарських тварин, можуть брати участь у обласних програмах підтримки та отримувати фінансову допомогу з державного бюджету. А достовірна статистична інформація є основою для оцінки потреб та формування таких програм. Тож точність даних – це не просто вимога, а реальна можливість підтримати людей у громаді. Перш ніж відправити звіт, обов'язково перевірте актуальність усієї контактної інформації. Переконайтесь, що правильно вказані ім'я та прізвище керівника або відповідальної особи, контактний телефон та електронна пошта. Після відправлення звіту ви отримаєте дві квитанції. Квитанція перша про те, що система прийняла ваш звіт, квитанція друга про те, що ваш звіт пройшов перевірку та прийнятий до подальшої обробки. Увага! Якщо у звіті буде виявлено помилки, ви отримаєте інформаційне повідомлення з проханням надати уточнення. У такому випадку помилковий звіт вилучається І необхідно подати виправлений варіант. Дякуємо за увагу та за якісну подану звітність.